Дане відео є інструкцією, як приєднатися до Google класу математики. В першу чергу ви повинні отримати від класного керівника подібне завдання. Те завдання, яке на екрані, стосується конкретно п'ятого класу. В цьому повідомленні є посилання для приєднання. Найлегший спосіб приєднатися до Google класу – клікнути по цьому посиланню. Ви потрапите на сторінку, в якій буде кнопка «Приєднатися до курсу». Це найлегший спосіб. Другий спосіб, як приєднатися, в тому самому повідомленні у нас є код курсу. Копіюємо його. Переходимо до сторінки Google. Нажимаємо оці дев'ять крапочок, шукаємо значок «Клас», «Приєднатися до курсу» і вставляємо цей код в дане поле. Кнопка «Приєднатися» стає активною. Натискаємо. Після, після першого або другого способу ви потрапляєте до Google класу, в даному випадку п'ятий Б математика. Зверніть увагу, тут є у нас вкладинка «Завдання». Тут для демонстрації я вже опублікував один урок. Взагалі уроки будуть публікуватися в один день з тим, як вони будуть проходити. Якщо ми перейдемо до цього уроку, ми бачимо, що тут при, прикріплене файл презентації, прикріплене відео, яке стосується всієї теми, яку ми будемо вивчати п'ятнадцять годин. Переглянути інструкцію. Коли ми натиснули «Переглянути інструкцію», то у нас з'являється таке поле «Ваша робота». Для того, щоб здати домашнє завдання, якщо до даного уроку було задане письмове домашнє завдання, натискаємо «Додати» або «Створити». Вибираємо файл і шукаємо на телефоні або на комп'ютері те домашнє завдання, яке ви сфотографували. Це може бути і один файл, і два, може бути і більше. Відкрити. Ваші фото завантажуються. Після того, як фото з домашніми завданнями завантажили, не забуваємо натиснути «Здати». Підтверджуємо «Здати».
Після того, як ви це зробили, я буду бачити, що до даного курсу одне завдання вже здано. Зможу до нього перейти і побачити вашу
Америка.